Коли на Заході надають зброю Україні, там завжди керуються двома почуттями: почуттям довіри і почуттям страху. Почуттям довіри до Збройних сил України, які здатні використати отриману зброю чітко за призначенням. Коли Україна отримувала джавеліни і стінгери, на Заході вірили, що Україна спроможна проводити ефективну партизанську боротьбу. Коли Україна почала отримувати важкі гаубиці, на Заході почали вірити у спроможність України організувати широкомасштабну оборонну операцію по всій лінії фронту. Ну а коли почали постачати важку наступальну техніку, як це оголосили днями Сполучені Штати, Німеччина і Франція, це означає, що на Заході вірять, що Україна спроможна продовжувати наступальні операції і звільняти українську територію аж до українських кордонів. Саме це і є той базовий сценарій, який сприйняли для себе західні уряди. Саме так бачать розвиток подій західні розвідки. Тому не варто зважати на усілякі чутки, що нібито Захід не єдиний у підтримці України, що на Заході готові домовлятися з Путіним за рахунок українських інтересів, що на Заході всередині окремих країн немає консенсусу щодо допомоги Україні. Зараз рішення є однозначне, що Україні потрібно надавати зброю, її потрібно підтримувати, і на Заході вірять, що Україна здатна перемогти. Щоправда, у цього сценарію є два застереження. Перше застереження – це те, що цей сценарій станеться явно не одразу. Тому що тієї наступальної зброї, яку ми зараз починаємо отримувати, насправді дуже небагато. Ну і до того ж має пройти час, щоб українці навчилися використовувати цю зброю. А зброя це складна. З іншого боку, хоч зброї і не багато, але це лише початок. І на Заході знову-таки, надаючи зброю, надавали її маленькими порціями. Спочатку трохи, ну а потім більше. І от в зв'язку з цим друге застереження. На Заході трошки відстають від того, як швидко Україна здатна показати свої справжні можливості. Україна вже вела партизанську війну, і лише після цього на Заході почали постачати ті ж самі джавеліни великими партіями. Україна вже вела оборонні операції, і лише після цього На Заході почали постачати нам натівського стандарту техніки, зокрема гаубиці. І Україна вже почала вести наступальні операції, і лише після цього на Заході повірили, що вона спроможна вести ці наступальні операції. На Заході завжди перестраховуються, і тому здається, що вони трошки на крок назад від того, на що здатна Україна. Ну, але це таке бачення Заходу. На Заході завжди вважають, що краще перестрахуватися. Ну, така особливість західної політики впродовж, напевно, останніх кількох десятиріч. Ну і про страх. На Заході завжди боялися, що, надаючи зброю Україні, вони спричинять неадекватну відповідь Путіна. Неадекватна реакція Путіна на Заході називається ескалація. Коли Україна кожного разу просить надати більше зброї і надати більш потужну зброю, то на Заході кажуть, що ні, почекайте, бо це може спричинити ескалацію. Це є той страх, яким керуються на Заході. Але схоже, що цього страху стає все менше. Путін явно перетиснув зі своїми лякалками. Щораз шантажуючи Захід то непостачанням газу, то мільйонною мобілізацією, то відверто погрожуючи Заходу війною, навіть ядерною кнопкою. Путін не враховує, що коли цих погроз дуже багато і вони нічим не закінчуються, настає якийсь момент, коли той, кому він погрожує, перестає боятись. От на Заході перестають боятися Путіна і тому постачають нам наступальну зброю. Спостерігаючи успіхи Збройних сил України, на Заході перестають боятися Путіна. Ну а в Україні Путіна ніколи і не боялись. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.